Хореограф і співак Дмитро Коляденко вирішив робити уколи для схуднення і був шокований результатом. Про це він розповів Аліні Шаманській. За словами Діми, він зробив двадцять уколів в живіт для того, аби схуднути. Самі розумієте, який це був, в принципі, препарат. Так, не будемо його називати, але Коляденко каже, що омріяного результату він не отримав. Діма каже, що відчував жахливий біль, була кров і результату нуль. І він нікому не радить повторювати те, що він зробив. Ви знаєте, зараз, коли якась медійна людина худне, їй одразу приписують приймання препаратів або уколи для схуднення. Хоча я знаю тих артистів і відомих людей, які справді власним трудом і тренуваннями підтримують своє тіло у нормальному стані. Так, це дисципліна, так, хто як мотивується, але ті є ті, які без уколів і препаратів слідкують за своєю вагою. Я, наприклад, поставив собі за мету скинути зайві кілограми, особливо з животу, от, і при цьому продовжувати займатися в залі і ходити в басік, і поки, знаєте, вдається, але помітив, що як тільки роблю перерву, ну, наприклад, там в тиждень, так, потім все важче себе підняти і відновити тренування. Але коли згадую свій попередній стан і вигляд, одразу знаходиться час на заняття, мотивація тощо. До речі, друзі, ви займаєтесь фізичними вправами? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І чи вистачає вам дисципліни і мотивації?